Всім привіт, любі друзі! І сьогодні я поділюся досвідом експлуатації моєї Opel Insignia дві тисячі десятого року два нуль дизель. Як вона мене любила, як я її люблю, і так далі і тому подібне. Let's get it! Почнемо з того, хотів почати з двигуна, бо це сама база, але почнемо з того, що фари вже старенькі, трошечки розклеюють, десь пускають вологу, і в мене постійно запотівша ліва фара. На правій цього немає. Справа все чітко, да, вони були ще більш мутні, вони вже були трохи поліровані, але вони знову стають мутними і потрошечку це все приїжджає. Це якби таке перше, що кидається в очі. Плюс, звісно ж, тут можна теж подивитися е, зазорчик. Вже пробували, пробували ставити бампер з цієї сторони, подивіться, який маємо зазор. Тепер йдемо до іншої сторони, подивимося на адекватний зазор, який повинен, в принципі, бути. Мало бути так само тут, но, як видно, не судьба. А зараз переходимо до двигуна. Почнемо з самого основного, потім ми ще перейдемо до інших менших деталей, а так як ми вже знаходимося перед капотиком, перед серцем, перед двигуном даного автомобільчика, то почнемо історію звідси. Даний автомобіль я купив дві тисячі двадцять четвертого, ні, дві тисячі двадцять третього року, в листопаді. Тобто я вже їм володію майже півтора, ну десь півтора роки, но по факту їзди там вийшло на рік часу. Бо того, що що, оцей прекрасненький моторчик трошечки застукав. Зараз буде вставочка. І <clears throat> що у нас вийшло? Вийшла у нас по факту така тема, що вертався я з роботи після другої зміни, заправився, все чітко, під'їжджаю, заїжджаю в двір, бо я, як завжди, їжджу, то музика там навалює, дай Боже, бо в мені так якось їхати незручно. І починається оцей чудовий стук, який вже ви чули. Я такий, what the fuck? Що сталося? На холостих вроді все чітко, даю трошечки газу і починається. Ре-та-та-та-та-та-та-та. Думаю, ну це піздець. Що уже? На що вже? І давай. Десь там по знайомих дзвонить, питать, ніхто нічого не знає. Приїхав мого кента а, брат, який там трохи десь там з батьком колись щось ковиряв машину. Він каже, блін, це по любасу перший циліндр, щось оттуда, бо витягували, получається, подачу палива з форсунки першої. Мотор як робив, так і робив, він не глох. Ну це піздець. Ну, походу, все, типа, все, знайшли проблемку, форса треба міняти, бо із-за того, що типа, нічого не реагує. Бах, трах, бах, ні. Даю на сервіс, чик-пик, кажуть, алюмінь мотору. Колінвалу піздець, вкладиші, срадиші, все, що з ним їде, всьому бомба.
Або ми робимо цей мотор, що є, або ми вкидаємо новий мотор. Що то, що то не сильно дешеве задоволення. Я такий, хм, що б його робити? Думаю, ні, він мені теж загнув ціни. Я такий, ладно, дзвоню ще до одного, цей, блін, мені дає ціну дешевшу. Я такий, окей, лечу до другого типа, кидаю йому тачку, їду вже своїм ходом, звісно ж, на цьому всьому тран-тан-тан, тун-тун-тун. Я так очко, аби воно просто тут нічого не розмотало максимально. І що? І виходить така тема, я до нього довожу, він все розібрав, да, все чітко, коленвал під заміну, я там подивився, може вийде, щоб повністю все не розбирати, якось я там з-под низу почудую, хоп, новий коленвальчик, вкладиші, чик-чик підкидаю, і буде тобі щастя. Я такий, о, все, класно, так, все, я щас тиж, два тижні доробляю машини, бо в мене є, бо ти без очереді, і я кидаю всі сили на інсігнію, починаємо її просто масово робити. Окей, проходить два тижні, я йому дзвоню, бо я ж понад ним їжджу на роботу, я бачу, що робиться в дворі, що доходять нові тачки. Моя все дальше, дальше на подвір'ї, дальше, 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 вже і скоро взагалі видно не буде. Я такий, бомбардіро крокодило, алло, тут є таке питаннячко, а що там вообще по інсігнії, вона вообще робиться чи ні? Ну, що я там трошечки болів, трошечки срав, трошечки в космос ракети з Маском запускав, но нам санкції тулили, мита влупили і нікуди ми не полетіли. Угу. Кажу, добре, коли планується робота, бо мені треба вже машини, скільки можна чекати? Ну, кажу, вона у тебе вже місяць часу стоїть. Братанчик, він, да, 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 все, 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 починаємо. Коротше, ця вся історія з уже починаємо тривала десь так, плюс-мінус чотири місяці. Я вхарився, кажу, все, старик, я забираю машину, блядь, бо це срака, мені треба вже машини. Забираємо тачку, даю до наступного механіка. Цей вскриває, дивиться. І цей, е, теж е, фоточки вставлю, понятно, там, що не супер якоїсь якості. Мотор весь в стружці, там розмолотило, дай Боже. І він каже, дивися, робить твій мотор, ну це дуже дорого, це можна, бо це треба все розкручувати до болтика, до токарей, потім давати, вимивати, щоб ніде ніяка стружечка не осталася. Бо буде ге-ге знову. Я кажу, окей, по новому мотору, що почали ми дивитися, знайшли новий мотор, який уже отут стоїть, на сто шістдесят коників, бо в мене була інсігнія на сто тридцять коників. Да, в огляді на інсігнію мені там дехто писав в коментарях, що е, не буває інсігнії на сто тридцять коників, ні, буває інсігнія на сто тридцять коників два нуль cdti. Вона в мене була, точніше був той мотор, машина та осталася, а зараз сто шістдесятка тут стоїть. Вони, в принципі, похожі, але трошечки і різні. Там теж він трошки чудував з проводкою, щоб підключити трошечки, да, туди-сюди.
Продаваю, продають мотор, звісно ж, без навісного, без всього, але в нас тільки не продавали там якусь одну помпу, я не пам'ятаю яку, не було турбіни і не було форсунок, по ідеї. Все остальне було, бо то залетіло з мого старого мотора, встановили. Зробили, вроді все їздить нормально. Понятно, що цей мотор з англійця, треба ще буде його обслужити до кінця нормально, бо зараз такі пробні періоди прокатки, вообще, що де повилазить. Як вилізло, треба буде поміняти е, сальник колінвала, бо там уже трошечки тече, потім треба буде гремчик поміняти, бо це все не, вроді би нормально виглядає, але наскільки його хватить, теж ніхто не хоче ризикувати. І все через що? Через цю срану прокладку в масляному піддоні, бо вона йде стандартна така. Маленьке таке гівно, яке реально коштує фігню, яке якби рекомендовано міняти кожних двадцять тисяч, грубо говоря, кожну другу заміну масла. Рекомендовано це все міняти. Я й купив цю машину, я сразу це зробив, сразу же. І типа, ну блін, все було чітко, я собі їздив, горя не знав, але десь все-таки пішла база цих моторів, масляне голодання, і трошечки все обісралося. Так що, ну, моторчик ліг через це, це в них стандарт, через що лягають мотори. І я такий, what the fuck? Коли ми купляли мотор в тіпа, він дав мені таку алюмінієву прокладку. Замість тої стандартної, то пластикової гумки, то непонятно, що яка зсихається. Каже, ось це токаря почали робити нормальні. Алюмінієві, постав собі алюмінієву, щоб ти хоча б цей мотор не всирав. Що й було зроблено? Поставилася нормальна алюмінієва прокладка. І вуаля! Це все їздить. Це все їздить. І я такий, капець, якби я знав про існування на той момент е, тої прокладки, я би це зробив, і все було би чітко. Але ж ні, що виявилось, то виявилось. І за те, що тоді мене поламався мотор, я хотів його скинути кришку, вже було трошки холодно, як не як, це в листопаді було, морозик був. Поламав трошечки захисний пластик. Це або спаяється, або купиться нове, але поки що рот йому ноги, скільки вона вже висосала бабок, типа це просто конь. І я такий думаю, бля, ну це просто звіздець. Ну реально, вже стоїть мотор. Я не знаю, чи до цього тут мотори мінялися, бо теж, е- як розбирав механік, каже, це якісь вообще самі душманські тут вкладиші стоять, по-любому уже десь був якийсь, вона легко починала стукати, просто подкинули в нові вкладиші, лишили і кинули на продажу. Тобто я би цього хер побачив, ну, об'єктивно. Інсігнія в цілому, тачка пиздата, але треба брати тіпа, який шарить. Не так, як я, я просто їхав вообще купляти Citroen C п'ять в автоматі, один і шість дізель, який там прям їздить по чотириста ка, блін, в мене в знайомого була така тачка. Прям ракета їздила, я їхав по неї, але мені так понравилася вона, і вона мене виїбала. Це була така любов там, де я мав це робити, але вийшло навпаки. Так що, ну, беріть типов, які прям максимально шарять. Самі не беріть. Ну, в принципі, вона робила все чітко, рівно, але, блін, Хто ж знав, що така тема? Коли міняєте цю прокладку, не купляйте цю оригінальну, купіть кастом від токаря, цю алюмінієву поставте і майте спокій. Бо шкода, коли знов полетить мотор. Ну, реально шкода. Тепер ми перейдемо до інших косячків і ще трошечки до всяких історій з цим автомобілем. Let's get it. Відходячи далеко від каси, починаємо. Це вже трошки пофікшене, бо тут, подивіться, який зазор. І тут було так, що бампер е, з капотом, вони прям мали сходинку, бампер був нижче. Це вже мені трошечки подклали, підняли, щоб воно більш-менш хоча б ідеально не буде вже, але хоча б плюс капот регулював, щоб воно більш-менш було рівно нормально. Плюс е, тут е, на цих е, щотках є такі накладочки. Аж дайте я покажу вам отак. Ось о. Ось оці от накладочки, їх, звісно ж, не було. Одним кадром, фу, магія. Прийшлося купляти з правої сторони на дзеркалі, звісно ж, я провтикав, коли я дивився, бо це вже була ніч і всі приколи світа. Цього пластика не було. Прийшлося купляти дзеркало, е, теж від Англіка, щоб взяти оцей от пластик, бо його не було. Теж був такий от провтик. Друга ще тема, е, оці от ручки, не ж мене задовбали. Я вже брав, подклеював все. Я просто зараз взяв кусок ізоленти, поки що, ну його нахер, бо оці от пластмаски хромові, вони просто одлітають. Я в них болячка. Класно, звісно, було б знайти суцільні ручки в чорному кольорі, без оцих всіх приколів воно виглядає краще і тупо секс. Або це просто заклеїть суперклеєм, щоб воно більше ніколи не відірвалося і буде вам е, щастя. Як ми вже знаходимося з цієї сторони, то, що я побачив при покупці, коли брав цю машину. Тут було тако легко ось зам'яте крило. Ну, типа, нічого такого критичного, це, в принципі, без покраса можна витягти. Але з, з лівої сторони, перепрошую, я дещо не побачив. Йдемо туди. І ось цей сюрприз з лівої сторони. А це отрошки тут загнутий ось порожечок. Бо, в принципі, я собі крутився ось тут, бля, тут ціле, але там була площадка з тачками, де були просто їх отак все набито, накопчено. І типа, ну тут я тако ледве відкрив двері і тако от проходив і просто не заглянув. А я з собою взяв кого? Взяв свою дівчину і маму. І ми поїхали дивитися. Ну і я ж експерт во всіх машинах, во всьому розбираюся. Фу, летимо. І така тема вийшла. Ще по приколах всі машини що? Отут теж трошечки ржавчина пішла, взагалі непонятно, як воно, ну, ржавіть починає, як воно витирається. Плюс, що ось тут можна подивитися, лущиться фарба, це в них теж з болячок. Що так само з тої сторони, та сама стоечка, я не розумію, от чого воно там лущиться. Ну, типа, реально, е- покриття лакове на цьому автомобілі, ну таке, ну, слабоватеньке. Десь щось царапнеш, типа, сразу видно, я був, що то, щось у мене капнуло, я почав бігом рушником заполірувати, я, блін, просто натер. <laughs> Такі паутинки, скажімо, блін, я такий думаю, є, як? Як це зробилося? Ну, це просто срака собача. Ну, є таке, при тому, що вона дає комфорт, що вона зручна, вона прикольна, вона в салоні класна. Але ж, При тому всьому є ще й мінуси. Летимо до задньої частини. Ну і ззаді. Ніби нічого не причало біди. Да. Insignia, Eco, Flex, хоп, хоп, флексимо, да, ну не флексимо. Перше, з чим я столкнувся, це е, тут була неробоча кнопочка, бо буває затікає вода, багажник не відкривався. Я маю електробагажник. Боже, як я цьому радів. Є кнопочка так, ключиком, з салона, що хочеш, то роби, багажничок відкривається. Но уже не відкривається. Все. Аварієчка блімає, багажник не відкривається. Попробуємо це зробити з ключа. Зажимаємо. То саме, аварієчка блімає, багажник перестав відкриватися. На діагностиці це просто показує, що не можна закрити багажник, щось там, щось там пройдіть, типа адаптацію. Вікна, двері, скло, блядь, зв'язок з космосом. Не помогло, бо в них або помирає модуль, бо десь туди волога може попадати, або в них є, тут є стоечка така електро на масляних якихось приколах, якось так вона називається. Є ще збоку стандартний амортик. І може бути той амортик уже трохи вмер і не відкриває. Так, в принципі, мені говорили, що типа, може бути цих дві болячки, бо ну, спочатку я цьому радувався, тепер я не радуюсь. В якийсь прекрасний момент перестали робити задні парктроніки. Просто, типа, ти включаєш задню, сразу помилку видає. Я купив цілу в'язку одразу з інсігнії з парктроніками, ми перекидували всі парктроніки і що? Нічого. Бо, як виявилося, якщо у вас полетів на інсігнії парктронік, вам треба розібрати то все блядство, витягнути парктроніка і по номеру парктроніка купити такі самі парктроніки. Тоді воно буде робити, якщо ви поставите від ідентичної машини, ідентичний рік випуску, якщо вам навіть місяця дні зійдуться з того самого конвейера, і у вас будуть просто різні номера, парктроніків пошов ти в сраку. Нічого ти, зараза, не получиш. Не буде тебе робити парктронік. Я такий, м-м-м, клас. Нащо я купив п'ять парктроніків разом з проводкою? Непонятно. І тепер, ну, типа, надо це доробляти. Це такі ще мінуса, плюс там А Б С надо буде зробити. Бо, ну, в стерсі я купив теж датчики. Коротше, є ще купа мелкої такої стрататіні, яку треба доробити, аби нарешті це все нормально поїхало. Плюс розвал задніх коліс треба зробити. Ну, в принципі, повністю треба розвал зробити. І помімо того, один прекрасний день я мив машину того літа, собі мию, і в мене просто тут літає кусок лака. І зараз це отако колхозно закрашено, аби то все далі не полізло. Бо я такий, ти що, мать, вообще забулася? Куди ти одлетіла на цьому куску пластика? Хоча тут теж такі вже невеличкі ось, якщо подивитися, маленькі такі скольчики лака ось починаються. Оце все, весь оцей рядочок, і тут трошечки більше. Я такий, не надо далі, бо це би треба було повністю цю всю пластмасу тоді знімати, зашкурювати, лакувати нормально, а не так, аби просто далі не йшло, бо тоді мене це реально вхарило. Думаю, ну блін, ти що твориш? Нащо ти це робиш зі мною?
Непонятно. Ну, типа, реально, машина піздата, виглядає чітко. Тобто, ну, вона що в седані класна, що в універсалі. Тобто, ну, в принципі, куди не подивись, машина реально прикольна. Є вибір дисків, можеш взяти такі собі диски, можеш взяти інші диски. Ну, тобто, можна маніпулювати, плюс з новіших версій теж диски чітко підходять. Але ж є отакі от приколи, на які варто звертати увагу. І це ще добре, що це не версія О П Ц, там, де якісь ці електроаморти, щось там як ламається, стоїть три мільярда тисяч доларів, і ти такий, а, чого? Нашо? Для чого? При тому всьому комфорті, при тому всьому е, тих матеріалів якісних, які, ну, реально якісних. Я сідаю в тачку двадцять першого, двадцять другого, двадцять четвертого року, воно дубовий весь пластик. Тут усе м'ягеньке. Там деревина, вона комфортна, вона класно їде, вона рулиться. Мені нравиться ця машина, но сюди треба занести. Це так, як хтось любить Range Rover, хоча вони мені подобаються, у мене їх ніколи не було. Я розумію, якщо я колись собі куплю Range Rover, я ще мушу отаку от взяти тачку, тако з неї їхати, і тако сервіс робіть. Я хочу полгода до вас не заїжджати. Тут, в принципі, ситуація трошки лучша, але є купа косячків. Ну, мені така попалася машина. У мене в знайомого, він от вообще, крім розходнику, там тормоза, масла, Г Р М поміняв, боже, термін підходив. Він більше ніхера з нею не робив. От вообще ніхера. Я взяв тачку, за якою не дивилися, яка не бачила бабла, і яка просто страждала. Попала вона до мене із-за того, що я теж трохи кабіною не подумав, що можна було купити нормальну машину в нормальному стані, взяти тіпа, який шарить, який пройдеться, розкаже, слухай, тут, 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 тут херня, приїхати, це, це, це біда. Да, може би от колінвала мене би це не застрахувало. Ну, але врешті, типа, була би нормальна тема. Ну, отак от трапилося. Так що от, звертайте увагу, звертайте, дивіться, яка тачка, як обслуговувалась, старайте максимум інфи і взяти людину, яка реально розбирається, щоб ви не попали на те, що попав я. Так що не забуваємо ставити вподобайки, підписуватися на канал. Бувайте, всім гарних вихідних, бо зараз в нас що? Другий день Великодня. Бувайте!